Що ж, у мене більше немає приводу тримати вас тут. У вас гарні результати аналізів. Але ви мені маєте пообіцяти, що будете приймати препарати, які я вам прописала.
Обіцяти не буду, пити буду.
Ох, коваль! А у вас до мене є питання?
Та ні.
Наприклад, з приводу вашого безсоння.
Я справляюся.
Від чого померла ваша мати?
Не треба.
Від чого?
Від некомпетентності лікарів.
Так як ви мені нічого не розповідаєте, а деякі ваші аналізи мали незвичні показники, я вирішила дослідити вашу медичну історію. І натрапила на історію хвороби вашої матері. Її смерть не була результатом помилки лікарів. Вона померла від нервового виснаження через хворобу, яка називається фатальне сімейне безсоння. 30 років тому ніхто не міг поставити їй діагноз і ніхто не міг допомогти. Скільки вона не спала? Півроку?
10 місяців.
Її відправили з лікарні додому. Це було на ваших очах. З вами був хтось поруч. Батько, родичі. Господи, вам було лише 13. Бідний хлопчик.
Думаю, досить.
Але за цей час у медицині багато чого змінилося. Ми можемо визначити, чи передалася вам хвороба генетично.
Але ви, як і раніше, нічим не зможете допомогти. Ліків немає, снодійне не допомагає. Я стану лише об'єктом досліджень вашої наукової роботи. До побачення.
Да ви живете в страху підпустити до себе людину, боїтеся завести сім'ю, а може виявитися, що цей страх необґрунтований, що це ПТСР. І якщо ген вам не передався, ви зможете жити нормально.